Я наведу приклад зі своєї практики. Це жінка 35 років, харчування правильне і збалансоване, і регулярний спорт 3 рази на тиждень, з яких одне силове і 2 – це більш на кардіо або пілатес. І вона сталося так, що вага зупинилася. Протягом 4 місяців була дійсно гарна динаміка схуднення, а це вважається зниження ваги на 500 грам щотижня. Тобто за місяць ми можемо знизити на 2 кілограми, це взагалі, якщо навіть на спорт не ходити, абсолютно реально. А тут у нас було зниження 4 кг в місяць, і через 4 місяці вага зупинилася і стала. В принципі, ми досягнули верхньої межі IMT, тобто індекса маси тіла, по нормі, це 24,8 було, але до бажаних кілограмів все одно не дійшли. Бажано було їй зняти десь приблизно 5 кг, однак вага зупинилася і постало питання, що далі робити. Дефіцит калорій зразу прибираємо, це не є рішення. Переход на альтернативну методику харчування, наприклад, кето-харчування, теж не варіант. Вирішили більш глибинно досліджувати стан тіла і вичислили, що була нестача йоду. ТТГ був на верхній межі, тобто досягнув майже 4, а Т3 було нижче норми. І ми почали з того, що збагатили раціон на продукти, багаті на йод. І через 2 місяці вага таки знизилася на бажані 4 кг і досягнули тої ваги на вагах, яку хотіла підопічна.